Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно поповнювати брокера Freedom Finance в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році. Вмощуйтесь максимально зручно, буде детально, корисно і покажу все на власному прикладі. По-перше, я хотів би вам сказати, що якщо ви раніше, наприклад, поповнювали просто з карточки, а потім вам заблокували цю можливість і тепер ви не можете поповнювати, то це неправильне рішення для реального інвестора. Тому що ваша головна задача – це саме поповнення будь-якими способами. Ви повинні розуміти, що один долар, який ви інвестуєте зараз, через десять років це буде вже сто або тисяча доларів, враховуючи складний відсоток. І кожне ось ці сто доларів, наприклад, які ви інвестуєте щомісяця, ви повинні розуміти, що якщо вам заблокували якусь можливість і ви їх не інвестували зараз, то ви не отримаєте тисячу або п'ять тисяч доларів через десять років. Хіба вас може це зупинити? Ви повинні шукати нові нові способи. Тому я вітаю вас, ви дивитесь правильно це відео, тому що це відео якраз відповідь на ось ці ваші питання. Якщо ви звикли поповнювати брокера Freedom Finance просто, звичайно, з карточки, наприклад, Монобанку, звичайним переказом, то зараз ця функція недоступна, тому що, ну, так наша держава вважає правильним і блокує нам різні можливості виводити гроші з України на брокерів там, типа американських або європейських. Вас це зупиняти не повинно. Завжди є способи, якими можна поповнювати, і брокери так само йдуть нам на зустріч. Тому сьогодні ми з вами подивимось декілька способів. Перший спосіб – це поповнення через криптовалюту. У нас є криптовалютні біржі, у нас є пі ту пі поповнення цих бірж, і можу сказати, що ніхто вам ніяк обмежити це не зможе, тому що це просто переказ між картками. Наприклад, вони намагалися обмежити нам це і поставити ліміти сто тисяч гривень перекази. Але ви повинні розуміти, що там орендувати квартиру в Києві хорошу коштує пл-, приблизно стільки, ну трошки менше. Тому такі перекази, вони просто, такі обмеження просто неможливі. І вони постійно збільшуються. Наприклад, якщо у вас зараз стоїть обмеження сто тисяч гривень на переказ пі ту пі, то це не означає, що так буде завжди. Це означає лише те, що якщо ви по-, покажете банку, що ви користуєтесь і робите такі суми, то вам цей ліміт збільшать. Наприклад, у мене цей ліміт сильно за п'ятсот тисяч гривень в місяць, тому я так само не відчуваю якихось обмежень і мені, е, хватає, вистачає на будь-які перекази, поповнення. Наприклад, мені потрібно щось купити, я завжди це можу зробити. Тому не лякайтеся цими обмеженнями. І поповнити криптовалютну біржу ви завжди зможете на ту суму, яка вам потрібна. Ну і завжди є, е, обмінник. У вас є кеш, наприклад, і є обмінник. Якщо вам потрібно Поповнити якусь велику суму і ви не хочете проганяти її через банк, ви йдете в обмінник, вам нараховують ю ес ді ти і потім вже заводите на брокера. Але я вам про це не казав. І так, далі. Другий спосіб – це поповнення через звичайну банківську систему. І так само я буду вам сьогодні показувати практично, як це все робиться. Взагалі ви повинні розуміти, що у вас, наприклад, є якийсь банк, я вам всім рекомендую Монобанк. Приватбанк не рекомендую нікому, ненавиджу цей банк і вважаю, що вам також потрібно закрити рахунки всім в цьому банку. Користуйтесь Монобанком. Це не реклама, я думаю, ви розумієте. Просто мені Приватбанк постійно блокують рахунки і пішли вони в сраку. І так, що вам необхідно зробити? Якщо у вас є Монобанк, а він у вас повинен бути, ви можете переказати ці гроші, наприклад, на вашу доларову картку. Створюєте доларову карту, це робиться дуже просто. Заходите в додаток, свайпаєте в бок вашу картку і там відкриваєте доларову та єврову картку. Це коштує, по-моєму, безкоштовно, тому створіть це обов'язково. Далі все, що вам необхідно зробити, це просто переказати ці гроші на банківську картку в доларах. І давайте зараз я вам покажу це на власному прикладі. І так, як же відбувається саме поповнення з української картки? З сучасними обмеженнями нам потрібен європейський партнер. Це будь-яка фінансова організація, яка дає нам можливість формувати собі онлайн або фізичну картку, на яку ми можемо поповнити гроші. Є безліч різних варіантів. Зараз вже навіть криптовалютні біржі роблять свої картки, які так само можна використовувати, тому що всім це вигідно, вони забирають свою маленьку, але комісію. Я користуюсь декількома сервісами. Це Wise, Revolut, Zen і Genome, а ще Trustee Plus. Ну і ще є в мене картка Bybit, але нею поки що я брокера не поповнював. Сьогодні ми будемо використовувати саме Revolut. Я покажу вам, як все це працює. Насправді нічого складного немає. Якщо у вас немає цих акаунтів або там карток в цих фінансових установах, оформіть їх обов'язково, тому що поки у нас є така можливість, треба реєструватися скрізь. Тому що, як ви бачите, одним днем можна просто зробити ще складніше життя українців, якщо просто так захочеться комусь там. І так, сьогодні ми будемо поповнювати за рахунок Revolut. Що нам для цього необхідно? Насправді все дуже просто. Ми беремо свій телефон, заходимо в Монобанк. І так, ми заходимо в Монобанк, свайпаємо в бок і знаходимо тут доларову картку. Якщо у вас її немає, то тут буде у вас такий плюсик, натискаєте на нього і відкриваєте вже картку. Це безкоштовно. Відкрийте собі, до речі, зразу і євро, і доларову, вам це буде набагато краще. І так, що нам необхідно зробити далі? Далі все просто. Повертаєтесь на свою гривневу картку, натискаєте «Переказати».
Далі обираєте свою доларову карту і вводите суму, яку хочете. Перемикаємось на долари і вводимо, наприклад, п'ятдесят доларів. Все дуже просто. Курс у нас буде сорок одна гривня та вісімдесят три копійки. Натискаємо «Надіслати». Все дуже просто, долари миттєво купуються. До речі, у нас є так само обмеження, тому ми можемо це робити лише на суму, по-моєму, дві тисячі двісті доларів в місяць, еквівалент ста тисячам гривень. Якщо у вас суми, які ви хочете інвестувати, більше, то вам необхідно буде це робити вже через криптовалюту. Це буде в одному з наступних відео. І так, є у нас тепер а, долари на рахунку. Тепер нам необхідно зайти в Revolut і скопіювати номер нашої картки. І так, ми заходимо в Revolut, натискаємо вгорі а, на картку, обираємо нашу картку, і мені зараз тут е, показує неможливість показати екран, тому що йде запис. Тому я запис самого екрану на телефоні вимикаю, але перемкнусь на камеру і буду вам показувати вже з неї. І так, що необхідно зробити далі? Натискаємо на картку, копіюємо тут номер. Ви, скоріш за все, його не бачите, тому що тут заблюрено, але ось тут є кнопка «Скопіювати номер», ви його копіюєте. Далі повертаємось в Монобанк. І е, тут вже все дуже просто. Натискаємо «Переказати на картку», е, копіюємо цей наш номер картки і все. Далі, дивіться, тут у нас цікава історія з комісіями. Вони взагалі маленькі, але чомусь пишуть постійно різне. Якщо ми вводимо десять доларів, то у нас комісія один долар, наче десять відсотків. Ну, це забагато, але десять доларів, наче комісія, ну, велика, да? Але насправді це, ну, не є правдою, тому що від різної суми у нас буде різна комісія. Бачите, якщо ми вводимо сто, то у нас вже комісія піввідсотка. В нашому випадку ми вводимо п'ятдесят, і у нас комісія буде один долар, що є лише два відсотки. В такому випадку ми вводимо сорок дев'ять і натискаємо «Надіслати». Далі у нас підтягується резидентство отримувача, ім'я отримувача та прізвище отримувача. У мене тут за замовченням стоїть Poland та моє ім'я з прізвищем, але ви, якщо у вас не заповнено, ви можете самостійно вказати ці дані. Ну і натискаємо кнопку «Продовжити». Все, наш переказ відправлено. Зараз у нас буде пуш-повідомлення з Revolut про те, що гроші надійшли на рахунок. Не буду далеко ховати телефон, тому що це відбувається миттєво. І, в принципі, як ви бачите, платеж получен, сорок дев'ять доларів ми отримали. Все. Тепер переходимо далі на Revolut і... Точніше, переходимо на Freedom Finance і будемо вже поповнювати а, з самого Revolut. До речі, подивимося, які там будуть комісії. І так, як ви можете бачити, у мене в грошових коштах на Freedom Finance зараз дві тисячі доларів, і зараз ми зробимо поповнення на сорок дев'ять доларів, тому а, як швидко зміниться баланс, ви так само зможете це побачити. Натискаємо кнопку «Поповнити».
Далі нам необхідно обрати картку. Обираємо картку, якою є саме оця картка Revolut. І так, мені знов треба вимкнути запис відео, тому що Revolut не дозволяє, і натискаю вже на картку Revolut. І тут все насправді далі дуже просто. Зараз підвантажиться, і ми з вами трошки почитаємо. І так, у нас обрана картка, ви можете бачити ліміт, використано нуль євро з двадцяти п'яти тисяч, але цей ліміт періодично оновлюється, тому що я, звичайно, поповнюю і використовую цей ліміт. І тепер ви можете як додати тут картку, так і е, обрати ту, яка вас, у вас вже є. Наприклад, у мене одна Revolut, інша Trustee Plus. І так, ми можемо обрати євро або ю ес ді, давайте оберемо ю ес ді, і нам цікаво поповнити на суму сорок дев'ять доларів. І як ви можете бачити, у нас буде комісія дев'яносто вісім центів. Що таке дев'яносто вісім центів? Це лише два відсотки. Ви так само можете бачити, що комісія змінюється при е, сумі. Тобто два відсотки в будь-якому разі ви е, таким чином заплатите. Я вважаю, що ось така комісія сумарно там орієнтовно десь три відсотки, це ну прям дуже мало і це можна використовувати. Тому що пам'ятайте, що кожна сотня доларів, яку ви інвестуєте зараз, це тисяча доларів через декілька років. І коли у вас такі суми, то ось ці копійки, центи, ну не треба на них зважати, а треба просто інвестувати. І так, я ввів сі ві ві-код, натискаємо «Поповнити» і давайте трошки ще почекаємо. Тут, до речі, наскільки я пам'ятаю, у мене всі платежі зараховувались миттєво. Тобто не треба нічого чекати взагалі, будь-які, ось, бачиш, все. Переведено сорок дев'ять доларів вже в нас на балансі. Ну, ви бачите, що це буквально там три секунди десь у нас пішло на це. Давайте повернемося, оновимо баланс і подивимось, що ж в нас тут змінилося. І так, як ви можете бачити, то ю ес ді у нас дві тисячі сорок вісім та тринадцять центів. Враховуючи комісію, вони автоматично нарахувалися максимально миттєво. І так, друзі, що я хотів сказати цим відео. Насправді, будь-яке обмеження, яке вам роблять, в сучасному світі можна обійти, якщо у вас є бажання. А бажання у вас повинно бути. Ви повинні розуміти, що кожні сто доларів, які ви інвестуєте зараз, це тисяча або п'ять тисяч доларів через декілька років. Пам'ятайте про це. І якщо ви думаєте, що ви там небагато заробляєте там, і можете відкладати там сто-двісті доларів в місяць, і це дуже маленька сума, ні, друзі мої, це сто-двісті доларів зараз. А через десять років це буде п'ять або десять тисяч. Тому що акції будуть зростати, складний відсоток буде відчуватися з кожним роком все більше і більше. І ви зрозумієте, що треба було інвестувати раніше. Взагалі, чим раніше ви починаєте інвестувати, тим краще. Я би на вашому раху-, на вашому місці, навіть у кого є діти, зробив би їм окремі рахунки на своє ім'я, на свого брокера, і почав би просто відкладати будь-яку суму. Тому що коли вашій дитині буде вже вісімнадцять років, ви вже зможете їй подарувати на ну, на вісімнадцятиріччя не якусь там фігню, типу золота цепочка чи ще щось, а ви зможете подарувати людині капітал, капітал, який буде збільшуватися з кожним роком. І людина може цей капітал або якось використати, наприклад, купити собі нерухомість, або вчитися в якомусь вузі в США, або, наприклад, просто жити на відсотки, які буде давати той капітал. Ви розумієте, що цей подарунок буде набагато краще. Ви просто відкладаєте по десять, по п'ятдесят доларів на рахунок дитини, і ви зрозумієте, що це було найкраще ваше рішення, фінансове, звичайно, можливо, у вас там були якісь інші кращі рішення. На цьому сьогодні все, друзі мої. Завжди поповнюйте брокера, не відкладайте, не забувайте, не здавайтеся перед складнощами, і все у вашому житті буде краще, набагато краще, ніж зараз. Пам'ятайте, що ви знаходитесь там, де ви заслуговуєте бути, і де ви хочете бути в майбутньому, то це залежить від тих дій, які ви робите зараз. На цьому сьогодні все. Дякую вам, друзі, за перегляд. Бережіть себе. Всі корисні посилання я залишаю в описі до цього відео.